Себе не відпрацювала, і я натискаю кнопку "Купити знову". Нічого не відбувається, я натискаю кнопочку ще раз, і також нічого не відбулося. І лише потім я помітив, що я відкрив дві угоди вверх, але на графіку швейцарський франк JPY. І вже скоро ми дізнаємося, чого ці помилки будуть мені коштувати. Друзі, всім привіт! Я сьогодні зранку чомусь затупив, і не записав першу свою угоду. Ну, от ви її можете побачити справа, тобто вона закрилася в мінус. Добре, давайте, щоб вам було більш наглядніше зрозуміло, я покажу, де я заходив і де угода завершилася. Отже, це моя точка входу була от на ціні 1.06260. Так. От, і давайте покажу, де ціна все ж таки закрилась. Точніше, не ціна, а де моя угода закрилась. Закрилась вона на ціні 1.06088. Ну, приблизно я вам покажу. Так, 89. Ну, в принципі, це ролі не грає один пункт, тому що, як ви бачите, різниця між моєю точкою входу і закриття угоди величенька. Ну, як бачите, закрилася вона на останніх секундах. Топталася, топталася біля моєї точки входу і потім вирішила закритися нижче. Ну, чому заходив? Тому що тут побачив я отаке напівподвійне дно, як я це називаю, коли є одне велике дно, є одне маленьке дно. От, і очікував, що ціна буде йти вверх, от, пробивати ось цей рівень, а вона вирішила інакше. Так, ну добре, друзі. Тут ще, можливо, ціна все ж таки піде вверх, але поки що відкриватися на цій ситуації не буду. Давайте пошукаємо щось інше. Так, наступну ситуацію побачив на парі JCNI. Давайте покажу, чому заходив. Ну, власне, все просто. Тут знову гачочок і очікую, що ціна піде донизу. До речі, хто знає, як розшифровується або що означає J у валютній парі JCNI, напишіть в коментарях, тільки не підглядуйте в Pocket Option. Ну, CNI знають всі, це китайська єна. Якщо не знали, то тепер знаєте. Так, друзі, в угоду зайшов, чекаємо, як вона закриється.
Так, ну що, тут 3 секунди, і, як бачите, ціна не хоче йти до нижче моєї точки входу, от, і угода закривається в мінус. І я вирішив відкрити ще одну угоду, тому що мені здається, що все ж таки гачок себе не відпрацював. Якби якось ціна топталася біля моєї точки входу на місці майже, от, і не хотіла йти донизу. Мені здається, що все ж таки потенціал донизу сходити в неї ще є. Так, ну а поки ми в угоді, можна пошукати ще щось, тому що мені потрібно тепер як мінімум дві угоди в плюс, тому можу дозволити собі одночасно відкрити ще одну угоду. Так, ось мені здається, шикарна просто формація на парі євро-ГБП. От відкриваю вниз, вгору на 7 хвилин. Так, давайте поставимо зірочку, щоб була завжди під рукою. І що, покажу, давайте, чому я тут зайшов. Все просто, рух вверх. Потім було таке накопичення ціни, де ціна ходила вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. От потім відбувся різкий простріл ціни виходу з цього накопичення. От, і я очікую, що ціна почне повертатися знову в те накопичення. Так, ну ми цю ситуацію вже також бачили вже не один раз, хто бачив попередні мої відео, і вона зазвичай себе дуже добре відпрацьовує. Подивимося, як буде цього разу. До речі, здається, я досі не придумав назву для цієї фігури, тому якщо у вас є якісь цікаві варіанти, щоб легко запам'ятовувалися, ну, будь ласка, ласкаво прошу до коментарів, пишіть, можливо, щось із ваших варіантів і виберу. Так, ну тим часом угода на парі JCNI у нас заходить в плюс. Я відразу вирішив зробити скріншот. Так, малюю тут фігуру, по якій я заходив. От, і зберігаю, тому що буду збирати статистику по скріншотам. Так. Де я тут зберігав наші скріншоти? Ось моя папочка. Так, все, скріншот зберіг. Я це поки що роблю досить рандомно, не всі угоди я зберігаю.
Але тому що потім я збираюся це знову передивитися всі відео і передивитися всі угоди, і все ж таки наробити скріншотів по всім угодам. І в кінці цього місяця, навіть не так, не в кінці місяця, а в кінці 30 днів торгів збираюся робити ось такі звіти саме в такому форматі, тобто кожні 30 днів, а не кожен там місяць, тому що я не торгую 30 днів там в місяць, я по неділям не торгую. Я виділив собі такий буферний день на те, щоб я встигав монтувати відео, ну і взагалі відпочивати трішечки. Ну, хоча, може, і зроблю звіти помісячно, типу, щоб було цікаво дивитися, як змінюється чи не змінюється депозит саме в розрізі місяців. Так, добре. Поки наша угода тут по євро ГПБ закривається і щось вона йде не в той бік, який би мені хотілося. Так, ну невже знову на останніх секундах буде отака лажа. Так, на жаль, на жаль, на жаль. Ішла ніби в той бік, і, як бачите, досить добре йшла, але під кінець вирішила розвернутися і закритися в мінус. Ну, нічого страшного. Все ще це в моєму ризик-менеджменті, тому продовжуємо торгувати. Так, ось ще одна гарна ситуація. Заходжу тут вниз на 6 хвилин. Так, ну що я тут побачив? Побачив я тут, зараз вам і покажу і розкажу. Побачив тут рух донизу, потім заокруглення і очікую, що ціна піде вниз. Це такий собі... Ні, це хотів сказати перевернутий гачок, але це не перевернутий гачок. Ну, не знаю, якийсь стілець хай буде. Знову ж таки, треба цим фігурам попридумувати назву, тому що в мене тільки є назва для гачка і для перевернутого гачка, мабуть, також є. От, а для всіх інших поки що немає, тому допомагайте придумувати назви. Так, що ж, добре, угода відкрита, дивимося, як вона закриється. Так, ну що, схоже, що і тут також буде ще один мінус, ціна не захотіла спускатися донизу. Ну що, не розстраюємось, у мене все ще в рамках, ці всі угоди в рамках мого ризик-менеджменту, тому можу дозволити собі ще торгувати. Хоча так, ситуація неприємна, вже 4 мінуса і лише один плюс, але нічого страшного. Бувало і гірше. Так, добре, шукаємо нові якісь цікаві формації для того, щоб можна було зайти туди.
Так, а ось і мій улюблений гачок. Ну, що тут малювати? Як завжди, рух вниз, заокруглення, гачочок і очікуємо, що ціна піде вниз. Я думаю, що вже всі маєте звикнути до цієї формації і скоро перестану її малювати, буду просто казати: ловимо ціну на гачок. Хоча жартую, буду малювати, тому що сподіваюся, що на моєму каналі буде постійно нові і нові підписники, і їм треба буде пояснювати, що та чому. Так, добре, друзі, відкрив угоду, спостерігаємо, як вона закриється, і, можливо, паралельно ще пошукаю угоди, тому що мінусів в мене багато, 4 мінуса, от 1 плюс, і мені потрібно відкрити ще як мінімум 4 угоди в плюс. Тому можу собі, як то кажете, дозволити ще поторгувати. Так, добре, шукаємо угоди і спостерігаємо, як закриється відкрита угода. І ось на парі USD PKR. До речі, що таке PKR? Давайте напишіть в коментарях, хто знає. От, я побачив фігуру, яку я називаю подвійним дном. Перше дно, друге дно, от, після чого очікую, що ціна буде рухатися вверх. Скажу чесно, ці фігури, мабуть, поки що саме гірше себе відпрацьовують. Поки що я просто за ними спостерігаю, інколи заходжу, але потрібно по ним робити якийсь більш глибокий аналіз, тому що на моїй пам'яті здається, що ця фігура відпрацьовує себе поки що найгірше. Але знову ж таки, поки що я не робив ніякої такої статистики чи аналізу. Але зроблю. Принаймні сподіваюся, що зроблю, тому що насправді на все не вистачає часу. Не так просто, як здається, робити відео кожного дня і кожен день викладати їх на YouTube. Ну, але це цікавий марафон і це цікавий досвід, тому я сподіваюся, що в мене хватить сили і енергії, щоб продовжувати це робити. Добре, дивимося, як ці дві угоди закриються, і будемо рішати, що робити далі. Так, ну що, у нас тут 2 секунди, і гачочок себе чудово відпрацьовує. Роблю відразу скріншот, щоб потім було видно, де була моя точка входу.
Так. Все, зберігаю. От, залетіла у нас угода одна в плюс, а інша, як ви бачите, досить поганенько себе почуває і досить поганенько пішла ціна. Так, ну, чесно кажучи, скажу, що аналіз на фігуру подвійне чи напівподвійне дно, він досить більш інтуїтивний, чим там формація, тому що подвійне дно, воно завжди, завжди якесь недоформоване. От, я там заходжу, чесно кажучи, більше на вдачу. І з цим потрібно щось робити, ну, в плані того, що потрібно збирати більше аналізу, більше цих подвійних днів, так би мовити, надивитися, ось, щоб можна було більш точно заходити. Інколи ця фігура все відпрацьовує, але, можливо, якщо брати статистично, то це може бути скоріше як просто везіння. Ну, нічого страшного, на цьому марафоні якраз і наберусь досвіду, а заодно і ви наберетеся. Якщо будете спостерігати за моїм марафоном, ну і, до речі, щоб нічого не пропустити, не забудьте підписатися на канал і вмікнути дзвіночок. Так ви точно нічого не пропустите і не пропустите наступні дні мого марафону. Так, друзі, а в нас поки що цікава формація на парі швейцарський франк, японська єна. Тут намалювався гачок. От, єдине, що мене тут бентежить, те, що він вже ніби почався відпрацьовувати. Так, ну бачите, ціна пішла вниз, і там я заходити поки що не буду. Давайте дивимося вже угоду на парі USD PKR. Цікаво, що ж таке PKR? Принципово не дивлюся, хочеться самому догадатися. Так, ну і ви не забувайте писати свої варіанти в коментарях. Так, добре, що у нас? У нас 2 плюси, 4 мінуси. Ну, здається, що вже буде 5 мінусів. От, ну, поки що можна пошукати ще щось цікавеньке. І ось, на мій погляд, щось цікавеньке знайшов на парі USD JPY. Так, відкривається вгору, тому що, ну, це, мабуть, перевернутий гак, я назву цю фігуру. Ось, дивіться, стрімкий рух вгору. Потім, що у нас тут відбувається? Відбувається у нас заокруглення, різкий рух донизу. От, тут є таке накопичення вверху. От, ну і що? І, власне, я очікую, що ціна буде рухатися вверх. Так. Ну, може, це і не зовсім крюк. Ой, гачочок, вибачаюсь, ніяких крючків нам тут не треба. От, але, ну, принаймні, схоже. Ну, про назву цієї формації треба буде ще подумати. Так, ну тут, що тут? Що? Ну, нема слів, нема слів. Все просто ідеальний мінус. Не знаю, як ви. Не знаю, як вам точніше, а <laughs> мені ситуація подобається. Мінус подобається. Як це? Як кажуть рашисти, як в них там, отрицательно подобається.
Так, ну що ж, угода отрицательно заходить в плюс. <laughs> Добре, жартую, не будемо тут використовувати ці всякі рашизми, тому що ми не рашисти. Так, і що? Одна угода у нас відкрита. Тут на парі швейцарський франк, японська єна, нібито формується гачок, але ще точно не сформувався, тому будемо спостерігати. Так, чудово. Ще один плюс в мою копілочку плюсів. От так, що там у нас уже? По рахунку 3 плюса і скільки? І 5 мінусів. Так, 3 на 5, це мені потрібно ще відкрити як мінімум 3 плюсових угоди для того, щоб завершити день в профіт. От. Тому пошукаємо. О, а дивіться, тут також цікава ситуація, дуже схожа на попередню. От, я думаю, що, можливо, навіть тут можна буде зайти. Так, давайте зайдемо вверх. Так, ну що, пояснювати вам, чи зрозуміли вже мою логіку входу? Ну добре, давайте поясню. Значить, імпульсний рух вгору. Потім таке у нас тут довге заокруглення і накопичення. От, ціна тут ходить від рівня до рівня, вверх-вниз, вверх-вниз, потім вистрілює різко вниз. Тут ніби як пригальмовує, починає ходити, топтатися на місці і очікую, що вона далі піде вверх, повертаючись до накопичення. Все, друзі, ось така логіка входу. Спостерігаємо. Так, а щоб вам було вдвічі веселіше, я зробив вам два графіки. І справа будемо шукати цікаві ситуації, поки там зліва угода себе відпрацьовує. Ну, сподіваюся, що відпрацює в плюс. Отже, друзі, побачив ще цікаву формацію. Давайте відразу відкрию угоду на низ. І тепер поясню, чому, власне, відкрився я тут на низ. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут різкий рух донизу, імпульсні такі червоні свічки і заокруглення. От. Власне, більшість моїх формацій, в принципі, скільки їх там, 3-4 формації, які і будуються на цьому принципі заокруглення. От, тому, власне, я очікую, що ціна піде донизу. І, до речі, як ви помітили, це пара швейцарський франк JPY не OTC, це звичайна валютна пара, яка вже, в принципі, має якесь відношення до реальних торгів і до реальної ціни. Тому торгую я не лише на OTC, от, а на всьому, на чому прийдеться, тому що мені здається, що мої формації працюють на будь-яких парах. Ну, принаймні, мені так хочеться думати і хочеться в це вірити.
От, що ж, дві угоди відкриті. Дивимося, як вони завершаться. Друзі, показую, як я можу ще й тупити. Отже, угода закривається на AUD/CAD на останніх секундочках плюс. Мені здається, що формація себе не відпрацювала, і я натискаю кнопку «Купити знову». Нічого не відбувається, я натискаю кнопочку ще раз, і також нічого не відбулося. І лише потім я помітив, що я відкрив дві угоди вверх, але на графіку швейцарський франк JPY. Тому я вже вирішив відкрити AUD/CAD на весь екран і вже лише потім відкрив ще одну угоду вверх. Ну, що я можу сказати? Тут я просто жорстко затупив і не помітив, як відкрилися угоди на сусідньому графіку. Я не очікував, що таке може бути. От, але для того, щоб цей експеримент був більш правдивий, я маю на увазі весь мій марафон, я все ж таки відкрив угоду на парі AUD/CAD, як і хотів. От, тому що, ну, вважаємо, що ті дві угоди, вони ще їх не існує. Так, вони підуть в загальний залік до моєї суми, так чи інакше, до мого балансу, мінус чи плюс. Але просто я хотів би, щоб всі угоди, які я відкриваю усвідомлено, вони всі потрапили, ну, до мого марафону. Тому, як би там не було, я буду рахувати тільки ті угоди, які я відкрив, ну, усвідомлено. Але добре, угоди вже відкриті, тож давайте поспостерігаємо, як це все закінчиться, і потім зроблю якісь висновки. Так, ну що, угода ту, яку я відкривав усвідомлено, закривається в плюс. Тут лишається у мене лише дві угоди, ну, так би мовити, мої помилки. І вже скоро ми дізнаємося, чого ці помилки будуть мені коштувати. Що ж, друзі, перша помилка закривається в плюс, ну і друга помилка також закривається в плюс. От, і як бачите, ринок сьогодні добре до мене, він мене пощадив, вирішив мене за це не карати. От, ну і моя угода, яку б я хотів відкрити на парі AUD/CAD, вона також закривається в плюс. От, а це значить, що день на сьогодні свій торговий завершую. Нарешті мій депозит вийшов в плюс, і хоч таким чином, але все ж таки профіт є профіт. Але дивіться, заради справедливості хочу сказати, що навіть якби ці дві угоди я не відкрив сьогодні, то я все одно день би закрив свій плюс. Тому що в мене вже було б скільки? 5 мінусів і 6 плюсів. От, наразі в мене 8 плюсів завдяки цим двом угодам.
І також я хотів би сказати, що по суті, навіть відкривши ці дві угоди помилково, я не порушив свій ризик-менеджмент, оскільки вони якраз туди вписалися. Ну, тому що в мене лише було 5 мінусів, от, і я міг собі дозволити ще 2 мінуси отримати. Добре, що я їх не отримав, але все ж таки я сьогодні задоволений, по-перше, тим, що я не вийшов зі свого ризик-менеджменту, ну і, звісно, тим, що ці угоди все ж таки закрилися в плюс. Єдине, що мені тут не подобається, що я їх відкрив помилково не в той бік, в який я взагалі робив прогноз на парі швейцарський франк JPY, а вони зайшли в плюс. Ну нічого, не буду по цьому поводу сильно розстроюватися. От що ж, друзі, нарешті я вийшов в плюс, нарешті в мене баланс більше ніж $100, на який я поповняв свій депозит. От, хоч і таким чином. Що ж, добре, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і пишіть коментарі, що вам подобається, що не подобається. Ну і також тисніть, будь ласка, лайк. А ще в мене є телеграм-канал, підписуйтесь на нього, там зараз я пощу дуже рідко, але сподіваюся, що у майбутньому буде там більше цікавої інформації, тому задовбувати цей телеграм-канал вас точно не буде, але якщо ви підпишетесь, то ви точно нічого не пропустите. Все, друзі, дякую всім за увагу. Зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім профіта, всім па-па.